Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Могилу, і от перше, що хочеться сказати, що от, звертаючись до Ореста безпосередньо, що, братан, ти би зараз погуляв з тою війною, з тими двіжухами в тилах. Ну, але ми собі думаємо одне, але Бог планує і робить по-іншому. Попри всю оту сумбурність, яка зараз відбувається, дух Ореста по-любому лишається з нами, він нам допомагає, він нас надихає. Але водночас я би хотів наголосити на його словах, які він мені сказав за тиждень до загибелі. Ми з ним бачилися у Львові. Він мені сказав дуже такі прості слова, що війна війною, АТО АТО, але справжня робота і справжня діяльність має розгортатися на місцях. Ну, не буду якби говорити відповідності до стилістики і, скажімо так, як то було сказано, але тим не менше Орест був революціонер, Орест був саме борець, і він прагнув дійсно істинної революції, істинних змін. І я думаю, що своїм прикладом він продовжує надихати і буде надихати нові і нові покоління борців. Я більше ніж переконаний, що не варто, напевно, що плакати там, сумувати, тому що він пішов як не як в кращі світи, а не туди, де гірше. І най- найкращою, найліпшою йому шаною буде, власне, продовження отої безкомпромісної революційної боротьби, а не просто якісь там слова, там якісь помпезності, оті всі понти дешеві, які він, до речі, дуже не любив. І весь отой лишній пафос, отой, та вся мішура. Тобто то, того треба лишатися і то треба забути. Треба зосередитися на, саме на безкомпромісній і щирій відданій боротьбі. І тоді ми віддамо найліпшу шану нашому другу. Це, напевно, все, що я хотів сказати.